Бог є там, ще щось. Я так ріс, як виріс, так і виріс. І коли я вже підріс, познайомився з друзями. А вони по-різному на вулиці росли. Хтось наркоманився, хтось курив, таке от зло робив, крали, ходили, вчили мене теж красти ходили. І я так, як то кажуть, біля них вчився. Але одного разу я сидів в друга вдома, а вони там наркотики зварили собі і кажуть мені: на, вколи, спробуй. А я чую, мені внутрі от голос каже: вколишся, помреш. І я задумався над своїм життям, звідки той голос, що воно і як воно. І оказується, до мене Ісус говорив в той час. І я почув, я прислухався, я почав шукати, звідки той голос, чому воно до мене сказано. І зрозумів, що є Бог, і Він мене любить, і Він готовий мене простити. І Він мене чекав. І одного разу я пішов от на таке, от, як то кажуть, от на таку зустріч, як нас. І так почув добру звістку, що є Господь, Він любить мене, Він мене чекає. І я покаявся. Я зрозумів, що Він хоче мати зі мною стосунки, Він любить мене. І знаєте, і от хочу вам зачитати Боже Слово. В Матвія 28 розділ з 19 вірша. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрещуючи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь.
Амінь.
Сьогодні Ісус зі мною, я Його відчуваю, я завжди маю потреби, я до Нього взиваю, і Він мені допомагає. Він справді от тако з рукою протягнутою до мене завжди. Павло, я чекаю. Моє діло, Господи, от промовити: Господи, я тут, допоможи мені. І воно діє. Попробуйте й ви. Амінь. Дякую.
Амінь.